Знову рада тебе вітати! Сьогодні ми з тобою продовжимо піклуватися про наше здоров'я. А ти любиш казки? Пропоную твоїй увазі послухати незвичайну казку про лютого Корона і хлопчика Антона. Жили на світі підступні й небезпечні віруси. Армія їхня була незліченна, і всі вони як один слухняно виконували накази свого воєначальника, короля Корона. Корон ретельно стежив за людьми, побачивши, що хтось не дотримується правил безпеки і чистоти, король віддавав наказ: «Атаку!» І віруси вмить накидалися на порушників. Багато людей боялися Корона і його вояків, тож не порушували правил, мили руки з милом, носили захисні маски, дотримувалися безпечної відстані. Корон страшенно лютував, коли не вдавалося знайти нових жертв. Одного разу йому дуже пощастило. Він помітив велику групу людей, які стояли близько одне біля одного. І хоча кожен мав на собі захисну маску, та надягнуті вони були дуже по-різному. В одних щільно затягнули ніс і рот, як годиться, у інших прикривали тільки рот або взагалі були на підборідді. Деякі люди взагалі були без маски. Помітивши порушення, Корон негайно послав в атаку своє військо. Одні вояки атакували горло людини, і воно починало боліти. Інші напосідалися на ніс. Тоді в жертви починався нежить і зникало відчуття запахів. А деякі віруси добиралися до легенів, викликаючи нестримний кашель. Ось ми прочитали таку повчальну казочку. Скажи мені, будь ласка, яке порушення правил безпеки помітив Корон? Так, вірно, недотримання безпечної відстані, неправильно надягнуті захисні маски. Як вважаєш ти, чому потрібно дотримуватися цих правил?
Так, звичайно, дотримуючись правил, ми зберігаємо наше здоров'я та захищаємо себе від заражень. Я сподіваюся, що тобі було цікаво, тож пропоную обрати собі смайлика і намалювати. Я буду дуже з нетерпінням чекати твоїх робіт. До побачення!